Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми знаходимося в магазині Smart Shop KRUA в місті Кривий Ріг і будемо з вами розбиратися по телевізорам, все ж таки, що краще, OLED чи LED. Особливості цих телевізорів зараз з вами і розглянемо. Перед нами два чудових телевізори, дуже популярні на моєму сайті, в моєму магазині. Це 65-й OLED модель 800, прошу вибачення, модель 65 OLED 707 і 65 PUS 8507. Також дуже популярний телевізор. Отже, по технічним даним з вами швиденько пробіжимося. Це OLED 120 Гц, 10-бітна матриця. Тут у нас матриця VA на 60 Гц. У OLED є HDMI 2.1, тому ігровий телевізор перед вами. Це більш, ну, звичайно, бюджетніша серія для чудового перегляду. І основний момент, який я чую від багатьох блогерів, а також від вас запитання в тому, що у OLED є особливість, що деякі деталі в нього провалюються в чорний. Тобто, якщо ви дивитесь якийсь фільм і там є темна сцена, зверніть увагу, я недарма зараз поставив стоп-кадр саме на цьому моменті, де це дуже чудово помітно, коли ми втрачаємо деталі деякі в темних частинах кадру. Так, ви зі мною будете, напевно, згодні. Але, дорогі друзі, що я вам хочу сьогодні показати? Показати хочу вам те, наскільки пласким є мислення про те, що OLED може втрачати деякі деталі в чорному. Тому що давайте з вами відкриємо налаштування телевізора. Я для цього беру пульт дистанційного керування. Заходжу в основні налаштування телевізора. Тут треба зайти в усі налаштування, зображення. І перейдіть, будь ласка, в такий параметр, як рівень чорного. Дуже важливий параметр для OLED-телевізора. Зазвичай в стандартних налаштуваннях він стоїть на рівні 50%. Зараз я вибачаюсь, тут трошки у нас я зайшов в налаштування і цього телевізора. Ми зараз вийдемо. Так, і перейдемо знову ж таки сюди. Добре. Так, усі налаштування, зображення, рівень чорного. Дивіться, зараз я буду піднімати рівень чорного, що буде відбуватися у нас на зображенні. Зверніть увагу.
Піднімемо, ну давайте до 70%. Що відбулося щойно? Телевізор повністю змінив характер зображення. І ті деталі, які ми раніше не бачили, можете мотнути назад, зараз дуже-дуже добре висвітлені. Що стосується потужності обробки зображення в таких різних телевізорах, можна сказати, різного цінового сегменту, і це буде правильно. Зараз я вам покажу деякі деталі, які можна помітити тільки при прямому порівнянні, щоб ви це мали на увазі, що таке процесор P5 зі штучним інтелектом і що таке звичайний процесор P5. Отже, якщо ми підійдемо ближче до телевізора Philips 65 PUS 8507. У мене є відео з приводу цих моментів, які ми можемо помітити на зображенні. Це досить значна особливість LED-телевізорів, що вони деякі моменти транслюють досить погано, особливо в темних деталях зображення. Ви бачите ці хвилі світлові, так, я зараз вам покажу. Їх видно. Все це можна усунути за допомогою зниження контрастності екрану. Зараз я вам це покажу. І давайте ми зараз маємо, давайте зараз відійду, практично однакову, да, деталізацію на телевізорах. Ніби як здається, що навіть LED-телевізор яскравіше, так? А OLED темніший, але подивіться, яка деталізація і чи є хвильові хвилі. Ну, вони трошечки є, можливо, це на камеру помітно, але ось більш-менш я вам яскравість налаштував, як тут виглядає зображення на OLED і як тут. Ось це вам різна потужність обробки зображення. Це перше. Усунути цю проблему можна на моделях з LED-підсвіткою. Про це я викладав ролик, можливо, додам вам посилання на нього під цим відео в коментарях та в дописі до цього відео я вам дам посилання, тому що зараз це займе досить багато часу. Але виправити рівень чорного, якщо ви вважаєте, що ви втрачаєте якісь деталі в чорному зображенні, можна за допомогою налаштування банальної функції рівня чорного. Я зараз запущу картинку далі, щоб ми з вами ще обговорили якість зображення цих телевізорів. Зараз одну секунду запускаю.
Ми з вами зможемо поговорити трошки про якість картинки, якість зображення цих телевізорів. Що можу сказати? Звісно, OLED дійсно вартує досить дорожче, ніж LED-телевізори. І, можливо, здається, що LED-телевізор більш яскравий. Все це тому, що, звісно, LED-підсвітка, вона має більшу яскравість за рахунок того, що підсвічування відбувається на площі всієї матриці. Можливо, це для когось буде складно, але це так. Але глибина кольору, кут перегляду, звісно, буде краще на OLED. Поки я вам зараз це все розповідаю, ви не забудьте споглядати особисто на зображення. Я зараз поставлю смартфон і піду вам увімкну дещо інші ролики, щоб ви могли це все подивитися. Дивіться, як я зручно поставив вам смартфон, а ви зможете зараз це все переглянути. Зараз, ну, звісно, це в основному ролик для демонстрації Ambilight. Ми зараз спробуємо ввімкнути щось інше. Це також Ambilight. Ось. Звісно, я ще не налаштовував яскравість OLED телевізора. Це я не робив. Ось вам, будь ласочка, різниця. Так, знову ж таки, деталізація в темних частинах кадру, я б ще збільшив яскравість, але кольорова передача, насиченість кольору і реалістичність самих кольорів важко порівняти OLED-телевізор з LED-телевізором однієї і тієї самої компанії. Ми зараз порівнюємо, нагадую, два телевізора: LED OLED 707 і LED 8507. Живі насичені кольори. Це важливо. Далі важливий фактор — це, звісно, кут перегляду обох телевізорів. Рекомендація дивитися LED-телевізор, особливо на VA-матриці. Тут ви бачите, да, непоганий рівень чорного кольору, відсутність якихось плям, так званих засвітів. Зараз у нас там при переході чомусь є на цьому ролику артефакти. Скоріш за все, пов'язано з HDMI роз'ємом. Але зараз включу якийсь інший ролик, вибачте. Бо знову пішла демонстрація Ambilight, це не досить цікаво в нашому випадку порівняння. Так. Так. Оп.
О, чудове відео. Зараз я візьму пульт дистанційного керування і трошечки спробую налаштувати картинку під власні вподобання. Персональний режим, це добре. Усі налаштування, зображення, персональний колір. Нормально, контрастність OLED нормальна, чіткість нормально, рівень чорного можна трошечки додати. 75. Є. До речі, не забудьте, якщо ви хочете отримати більшу яскравість від OLED-телевізора, вимикати функцію комфорт догляд за очима, тому що вона знижує яскравість OLED-панелі досить суттєво. І зараз ми з вами будемо споглядати більш реальну картинку, кольорову передачу, яскравість і насиченість кольору. Що можна сказати? Що, звісно, у OLED відчуття 100% занурення в зображення. Тобто зображення телевізора досить насичене і яскраве. Я ще раз хочу включити цей ролик і показати вам ще кут огляду. Ну, за чорний там взагалі якби нема сенсу говорити. До речі, можу сказати, що я б трошки знизив контрастність OLED. Все ж таки, чорний трошки перетворився у нас на сірий. Отак. Оце чудово вже. Це вже чудово. Це вже чудово, і ми увімкнемо рух. Дивіться на рівень чорного кольору, на ось тут дуже цікаве зображення. Тут ви просто занурення йде на OLED максимально. Ніяких плям, більша глибина зображення. І якщо в реальності дивитися на зображення, ви ніби занурюєтесь туди, ніби воно в 3D форматі відбувається у вас. Philips в цьому році покращив кут огляду VA панелей. Нагадую, що більшість телевізорів у них ідуть на VA матриці. Але давайте подивимося, що у нас буде, якщо ми змінюємо кут перегляду на телевізорі. Подивимось зараз на LED-телевізор Philips 85 серії. Непогано, скажу непогано, але ми бачимо це вицвітання кольору. Дивіться на OLED-телевізор і на LED. Кольори просто не змінюються на OLED-телевізорі. Ідеальну кольорову передачу ви побачите під прямим кутом. Тобто, якщо ви ось так сидите і дивитесь телевізор, повертаємось.
І спостерігаємо ось таке вицвітання кольору. Тобто повноцінну кольорову передачу ви вже не побачите на ньому. Давайте спробуємо з вами з OLED-телевізором. Нічого не змінюється взагалі. Ні контраст, ні кольорова передача, взагалі нічого не змінюється. Дорогі друзі, трошечки вам сьогодні розповів. В магазин Smart Shop тепер можна зайти і на власні очі побачити телевізори, порівняти їх. У нас є ось Hisense, той, який нещодавно був на огляді. Трошки вам проведу такий екскурсію по нашому магазину. Є Hisense 50, яка зараз коштує 14 999 гривень, A6BG. 43-й коштує такої ж самої моделі дорожче на 500 гривень. Є два Samsung AU 7100 та Q60. Чудово можете порівняти, до речі, QLED і не QLED, що краще для вас, обирайте. Повторюсь, Hisense U7, Philips 8507, Philips OLED 65 707. Далі ми замовили доступні телевізори Ergo 43-ї діагоналі, є в наявності. Один з них з захисним екраном, також для демонстрації, що таке захисний екран. До речі, ми займаємось виготовленням захисних екранів для телевізорів. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви різницю по зображенню? Ну, окрім того, що це різні моделі. Є Hisense в 32-й діагоналі, є Ergo в 32-й діагоналі, всі моделі зі смартом. Отже, дорогі друзі, телевізори ми встановили найпопулярніші. Я дякую вам за те, що ви сьогодні переглянули це відео порівняння. Напишіть свої враження, свої коментарі відносно OLED-телевізора і відносно LED-телевізора. Якщо у вас будуть запитання або вам необхідна додаткова інформація для прийняття рішення, ми можемо проводити з вами консультації онлайн. Чудова нагода, тому що магазин вже працює. У нас є що вам запропонувати. Наприклад, OLED 707 є у абсолютно всіх діагоналях: 48, 55 і 65. Дякую за те, що обираєте офіційні телевізори на сайті smartshop.kr.ua.